Знаєте, що за місце? Навіть моя дитина знає, Макс сказав класну тему, можна спробувати, від чого нереально відмовитися. Обяви тільки на O L X були. Ті локації — це прям нормальна прикольна тема. Але чому за питання, чому ми її ще не взяли? Я тоді такий: йопта, яка альтернатива енергетика? Звати Максим Кирилко, я співвласник компанії санвест і співвласник керуючої компанії Gainsford. В інвестиціях, я скажу так, з універу я навчався в Київському інституті інвестиційного менеджменту на кафедрі маркетингу і якби в цій темі знаю ще багато чого. Навіть коли в мене викладали фінансові ринки і цінні папери в універі, то я вже тоді торгував на українській біржі. І першу квартиру в нерухомості я продав двадцять три роки, це була новобудова, сімдесят шість квадратів на Новобеличах. Якби в інвестиціях в нерухомість моя також досвід почався рано. Хто інвестує в нерухомість? Які класичні схеми ви знаєте інвестицій в нерухомість? Ну, самі банальні, може хтось знає якісь там круті інсайти. Арбітраж. <laughs> Так, ще який варіант? Тоже варіант.
Котлован.
Тоже варіант. Я особисто покажу наші кейси, там не буду розповідати, водичку лити, покажу просто, що ми зробили і скільки ми реально отримуємо на даний момент з цих активів, яку дохідність. Загадка така, що актив має бути ліквідний для інвестора, має бути цікавий. Що потрібно завжди всім, вартість чого буде рости, за що буде точно платити і від чого нереально відмовитися.
Комерційна нерухомість.
Ну, вона потрібна всім.
Ну так би, да, для хліба купити.
Ну окей, для інвестора так, це потрібно для диверсифікації його портфеля, хай буде комерційна нерухомість. Ще варіанти. Давайте, давайте не нерухомість, окей.
Медицина.
Продукти.
Медицина, продукти,
Гроші.
гроші. Все правильно, дивіться, які відповіді я почув, що їжа потрібна, медицина – це базові потреби, житло – це також базові потреби, і людина зі своєю еволюцією, хто почуває себе краще, в кого більше коштів, то вони доходять уже до цього самовизнання і так далі. Але насправді є один елемент, який відповість на оті всі питання, і я про нього розкажу пізніше, тому що його ніхто не назвав. Знаєте, що це за комплекс?
А, Славутич.
В Славутичі був варіант взяти, до речі, але це не Славутич.
Метрополіс, Метрополіс.
Так, вірно, це Метрополіс. По цьому варіанту ми зайшли в другу чергу, взяли квартиру пента на тридцять третьому тридцять четвертому поверсі, взяли за два місяці до вводу в експлуатацію цього будинку і на ремонт нас запустили якраз коли ключі отримали. З одного пента ми зробили чотири студії, площа пента там вісімдесят два квадрата і чотири студії у нас вийшло десь по вісімнадцять квадратів. Вони повністю всьому комплектовані і на секундочку просто Е, уявіть собі вид з тридцять четвертого поверха. Оці студії чотири, вони знаходяться по стояку, одна під одною, тобто зверху дві і знизу дві, всі зеркальні, всі е, однаково закомплектовані. Загрузка по здачі більше дев'яноста відсотків, а точніше там дев'яносто три відсотки це в перший місяць після здачі. Це обяви подобово, так, подобово.
Коли ви почали здавати?
Обяви тільки на O L X були. Нам пропонували за ці квартири, щоб їх викупити, е, набагато більше, ніж ми туди інвестували. Тобто там навіть більше, ніж плюс вісімдесят відсотків можна було вижити за рік. І дохід від здачі в оренду, подобової здачі, як міні-готель, складає десь більше двадцяти п'яти відсотків. Це при загрузці більше дев'яноста відсотків. Як вам кейс? Зараз ціна, наприклад, у нас десь на рівні дві тисячі шостого року. Дивимося таку діаграму, якщо там показав би фінансові ринки, наприклад, графік української біржі чи графік Dow Jones, то там був би графік цікавіший. Але цей інструмент, нерухомість, він вважається найбільш безпечним. Тобто все одно він ліквідний. Якби ви собі купили, навіть ви можете там чекати десять років, двадцять років, все одно нерухомість виросте, все одно ви на цьому заробите. Так що от така от ситуація з нерухомістю. Купити ділянку, завести потужність. Чому так? Тому що ми в цій темі вже п'ять років, і кому будуємо станції під зелений тариф, хто знає, що таке зелений тариф? Да, це можливість продавати свою електроенергію дорожче державі. Держава купляє електроенергію зараз там зі станції по шістнадцять євроцентів, тепер станції, які ми раніше вводили в експлуатацію, там держава купляє по вісімнадцять євроцентів. Дивіться, така ситуація, що е, хто собі зараз будує будинок, наприклад, чи хоче якесь підприємство відкрити, то вони шукають також землю. Але цікавої землі не так багато і не всюди можна завести потужність. А як ви розумієте, що потужність – це ну, обов'язковий елемент в інфраструктурі, який має бути. Тому що без потужності, без електроенергії, по суті, ви там нічого не зробите. Тому ділянки з потужністю, вони дуже ціняться. І зараз до мене багато в компанію є запитів просто не будувати станцію сонячну, а просто завести потужність. Це село Триліси. Як думаєте, скільки тут коштує ділянка? І якої площі? Цікавлять ділянки не просто де є хоча б там завод електроенергії, а цікава ділянка, де вже є будинок. Тому що по документам, якщо під зеленку продавати, то обов'язково потрібно, щоб був будинок. Коротше, скажу так, що в цьому селі, от реально в цьому місті, біля річки, там гарно, це перша берегова лінія, зараз ми розглядаємо варіант ділянки, це друга берегова лінія. Краєвид класний, там можна не тільки станцію поставити, там можна і будиночок збудувати, і в принципі вісімдесят кілометрів від Києва, і будуть люди їздити, відпочивати. Зараз тренд є на інстабудиночки, і в такі, в такій локації це прям нормальна прикольна тема, але це ми думаємо реалізувати вже після війни. Тобто поки у нас там тема з станціями. Купляється ділянка десь за бюджет орієнтовний там п'ять тисяч доларів. Це з будинком. п'ять-десять тисяч доларів з будинком, в залежності, який будинок. Площа ділянки сорок соток. Що можна зробити на сорока сотках?
Хто знає інсайти? Наша задача – це вижати максимум з ділянки, завести на неї максимум дозволеної потужності і використати площу під щось. У нас є ділянка, наприклад, сорок соток, тут ділянка шістдесят соток. Можна розділити ділянку на дві, зробити дві адреси і завести на кожну адресу по тридцять кіловат потужності. У вас буде дві ділянки, одну ділянку на себе оформлюєте, друга ділянка там на дружині чи на батьках. Будуєте собі дві станції, використовуєте шістдесят кіловат і заробляєте в два рази більше грошей. Потім ви одну з ділянок можете продати зі станцією чи без станції, просто з потужністю. Ми покупляємо такі ділянки, як бачите, це ділянка, що я вам показував. Тут збудована станція потужністю тридцять кіловат по інверторам. Це Київська область. Е, ось це теж цікава ділянка, це, як думаєте, яка це область? Там гори, до речі, гори вже починаються гори. Де починаються Українські Карпати? Рівенська область. Да, і такі там класні краєвиди, і в нас ось тут побудована теж станція. Ми її будували в два етапи. Тут фотка станції двадцять кіловат по потужності, ми потім ще один стіл там розмістили і також тридцять кіловат по потужності. Село Триліси, до речі, я з Олесем, ми знімали випуск. <laughs> Пізнаєш себе? Тут станція також тридцять кіловат по інверторам потужності. І зараз в нас задача знайти ще одну ділянку, тому що взимку ділянки шукати прикольніше можна знайти. І за них зараз можна поторгуватися нормально. І зараз також розглядаємо ділянку в селі Триліси, там загальна площа сорок соток, є будинок і ціна прям дуже, дуже класна. Але чому запитання, чому ми її ще не взяли? Тому що нам обов'язково потрібно перевірити, чи можна туди завести потужність. Якщо не можна завести потужність, то вона, в принципі, під будівництво будинка там не особо підійде. Тому що вам по-любому треба три фази, на нормальний будинок там квадратів сто-двісті, вам треба двадцять кіловат плюс, це нормальна потужність. І зараз дуже стало складно завести цю потужність. Раніше було набагато простіше, і тому ліквідність таких ділянок, вона дорожча, ну, збільшується. І результат наступний. Що, коли купується ділянка і заводиться потужність, це займає десь півроку. Ну, скажу так, що раніше це було швидше, це десь за два місяці можна було завести потужність, зараз нехай це буде півроку. То на перепродажі її можна заробити вісімдесят відсотків. Це на одній ділянці. Тобто за рік можна обернутися в два рази, і це там буде дохід у нас більше ста п'ятдесяти відсотків. Якщо ми будуємо сонячну станцію і продаємо електроенергію по зеленому тарифу по шістнадцять процентів, то ми отримуємо пасивний дохід більше двадцяти відсотків. Не всі станції дають такий дохід. В нас є наша фішка, що от такі станції наземні, вони там використовуються двосторонні фотомодулі. Тобто зараз, коли взимку навіть сніг лежить, то з іншої сторони снігу немає. І фотомодулі, які ми ставимо, вони ще з іншої сторони уловлюють розсіяне світло, навіть в похмуру погоду. І багато хто запитує, скільки сонячна станція, наприклад, дає взимку. Чи достатньо цієї електроенергії. Скажу, по сьогоднішньому дню, дивилися якраз з Сергієм, коли їхали сюди моніторинг, то станція тридцять кіловат в Київській області дала сьогодні сімдесят кіловат годин електроенергії. Знаєте, яке у вас споживання по будинку, наприклад, чи по квартирі? Ну, я думаю, там за день до десяти кіловат, наприклад. А тут сімдесят кіловат станція дала взимку. Це коли сонце низько, і там сьогодні сонячних годин було не так багато.
Коротше, зі станції можна нормально вижимати, зелений тариф підключається і потужність піднімається. Я впевнений, що цей напрямок буде точно далі розвиватися, тому що що з електроенергією буде? Так, да, електроенергія буде дорожчати. Навіть приватний тариф, він вже подорожчав, це було очікувано, але він подорожчав не наскільки, наскільки це прогнозують аналітики. Показую дохідність, можете самі порахувати, скільки станцій такі дають за, за рік. Станції тридцять кіловат потужністю, ось у нас станція Вінницька область, п'ятдесят мегаватт годин в рік. Хто в цій темі трошки шарить, той, мабуть, скаже, що типа, я собі. Станції тридцять кіловат насправді там з коефіцієнтом один і один мають давати тридцять три кіловат годин, тридцять три мегаватта в рік. У нас дають більше. Чому? Тому що. Тому що ми вміємо будувати класні станції. Зараз класний час, щоб якраз в кого є ділянка, завести потужність і на весну, щоб у вас вже була станція, або купити ділянку, завести потужність і будувати станцію. Тому що зараз ціна на обладнання, особливо на сонячні фотомодулі, десь на двадцять відсотків менше, ніж буде весною. Ми за цей весь час вже встановили більше двохсот об'єктів, в основному це станції під зелений тариф. Останні два роки, коли у нас, ну останній рік, це коли проблеми з електроенергією, то більше кейсів це, звичайно, станції вже з накопичувачами. Один теж з останніх кейсів, це в Рівному ми встановили навіть сонячну станцію на даху багатоповерхівки. Тому що там у мого знайомого, у нього теж пентхаус, і він каже, ну типу, Макс, а давай спробуємо. Ну ми спробували, нормально працює. Навіть моя дитина знає, що таке сонячна станція, знає, як вона працює. Я до того, що типу, цією темою потрібно точно цікавитися, тому що вона буде далі тільки розвиватися. Ви можете навіть просто почитати в інтернеті, подивитися, що робиться за кордоном, як Європа зараз активно переходить на це, тому що в них та ж сама проблема. У них відключень світла немає, але в них електроенергія дорога, і вона буде також дорожча. Знаєте, що за місце? Дивіться, що там встановлено на торговому центрі. Хто викупає цю тему, той почав собі встановлювати сонячні електростанції. Багато хто займається бізнесом. І зараз тариф для бізнесу, я скажу так, середній від того, що до нас люди звертаються, і я бачу, скільки вони тратять на електроенергію, то середній тариф більше восьми гривень за кіловат зараз. Багато в кого там більше десяти гривень за кіловат годину. Тобто зелений тариф, наприклад, чистими ми отримуємо там за продаж електроенергії п'ять гривень там з копійками, а тут виходить, що ми можемо робити, маючи станцію і, наприклад, маючи у власності комерційне приміщення, наприклад, там торговий центр. Що ми можемо робити з електроенергією?
Продавати.
Продавати електроенергію, все вірно. Ми можемо встановити станцію і продавати нашим орендаторам по дев'ять гривень за кіловат. І вони будуть її точно купувати, тому що це їхня економія. І це ліквідний актив. Що нам для цього потрібно зробити? Нам просто потрібно встановити лічильник, який буде рахувати, скільки вони електроенергії спожили від нашої станції, ми від нього отримуємо наш дохід за продаж електроенергії. Проста схема. І окупні станції два роки. До речі, окупні станції для бізнесу реально майже в два рази швидше, ніж окупні станції по зеленому тарифу. Купуєте ділянку біля якогось підприємства, Ставите станцію, домовляєтесь з підприємством, і підприємство викупає цю електроенергію. Як мінімум, ця станція буде працювати по зеленому тарифу. Динаміка зростання вартості електроенергії. В Україні, це приватний тариф, подорожчала за шість років шість разів. Це якби суттєво. Це прогноз ен бе у, що електроенергія далі в нас буде дорожчати на двадцять-двадцять п'ять відсотків в рік. Це для приватних осіб і для бізнесу електроенергія ще більше дорожча. Ну, апріорі бізнесу електроенергія потрібна. І там можна свої умови диктувати прям, прям нормально. Це до мене знайомий звернувся, і він каже, що в мене автомийка, ось ми бачимо вісім боксів, це один об'єкт. І тут ми розрахували е, сонячну станцію, скільки вона буде генерувати електроенергії, з урахуванням, де вона знаходиться, з урахуванням, під яким кутом фотомодулі розміщені, який азимут фотомодулів, з урахуванням з технічних характеристик обладнання. От ми так підходимо. Ми не скидаємо там пропозицію, типу, де просто перелік обладнання і ціна є. Як інвестор, він повинен розуміти, скільки ця станція буде давати електроенергії і скільки він з цього може заробляти. І плюс, скільки, наскільки ця станція перекриє власне споживання. Тобто, бо тому що електроенергію вона генерує влітку більше, взимку менше. І ось у нас навіть візуалізація є по місяцям, тобто на скільки відсотків вона перекриє споживання. В середньому ця станція для цього об'єкту перекриває на тридцять вісім відсотків споживання. Тобто тридцять вісім відсотків споживається безкоштовно від сонця, і там шістдесят два відсотки добирається з мережі по тому тарифу, який є. Нема смисла станцію ставити, яка буде заміщувати сто відсотків споживання. Тому що ну, не буде використання влітку, наприклад, в пікову генерацію станції, таке як ця станція. І такі станції можна ставити етапами. В кого є знайомі підприємці, ви можете їм запропонувати навіть, сказати, там Макс сказав класну тему, можна спробувати, <laughs> можна починати хоч з п'яти кіловат. Подивилися, як працює, і потім нарощуємо потужність. І продаємо більше електроенергії. І це класний кейс для того, щоб заходити колективно. Коротше, кому потрібен такий проект, скануйте цей ку ар-код, перейдете за посиланням на наш сайт, там є бриф, по брифу ви можете заповнити цей бриф, там дуже елементарні питання, і тоді можемо зробити вам цей проект з розрахунками. Тому що без нього, якби, як і без проекту будинку, нема смислу будувати будинок. Потрібно спочатку все рахувати і приймати рішення на основі цього. Нема бюджету, щось подвинули, знаємо, що подвинулися, і дивимося, наскільки це буде впливати на генерацію, наскільки буде впливати на окупні станції. І по таким кейсам можна отримувати більше сорока відсотків річних. Мені колись маркетолог, що моя в універі сказала: Макс, каже, ти будеш займатися альтернативною енергетикою. Я тоді такий, йопта, яка альтернативна енергетика? Да я, ну, типу, в мене взагалі там інтересу до цього не було. Це я згадав уже, коли там три роки займався цим. Думаю, блін, десь якась фішка була. Скануйте ку ар-код, там є кейси по нерухомості, про те, як ми пента ділили, показував прямо на об'єкті і показував, що починали. Є там також у нас випуски про ділянки, як ми їх шукаємо, як купуємо, як заводиться потужність, як підключається зелений тариф, як лічильники ставляться, які там станції стоять. Ну і зараз останній випуск там якраз про електростанцію для бізнесу.
Як в далекому селі Свою станцію в приміщенні.
Станцію можна застрахувати, можна просто домовитися з сусідом. Ми ставимо на станціях відеонагляд, і якщо там якась активність, то до нам приходять сповіщення, ми бачимо, хто там, що там. І якби люди адекватні, вони туди теж не підуть нічого робити, тому що, по-перше, станція – це генеруюча установка, яка під напругою, ну краще туди не лізти. І плюс камера стоїть, ну, адекватна людина зрозуміє, що в нього будуть потім проблеми з законом. Ну і плюс моніторинг станції ви також бачите в своєму додатку телефона. Якщо там станція вимкнулась, то в моніторингу вам прийде сповіщення, що станція не працює.
Чи є сенс у механізмі, який повертає станцію?
Ні, немає.
Немає, да?
Немає смисла, тому що його потрібно обслуговувати, і краще поставити станцію на цих двосторонніх фотомодулях, як я казав, і там зробити перегруз по фотомодулям, поставити їх трохи більше, їх можна так нагружати, і це, це законно. І таким чином можна вижати те ж саме, що і по трекеру. Просто трекер, вартість трекера буде немаленька, її потрібно обслуговувати. Дякую за увагу, дякую за питання. Да. Звертайтеся за посиланнями, контакти є, в Ютубі також мої контакти є, Інстаграм також веду. Коротше, підписуйтеся, там буде цікаво і далі буде ще цікавіше.